А чому ви вирішили, що я росіянин?
А мені так здається.
Ну, коли здається, то люди хрестяться.
Ну, хреститься.
Ну, так можливо, ще у вас є, є які-то аргументи, чи ні?
Які аргументи?
Ну, які? Ну, скажіть, будь ласка.
Немає ніяких аргументів.
Угу.
М-м.
Так а ви з Росії звідки?
Не скажу.
Чого?
Тому.
Ну, як вам живеться в Росії?
Там непогано все. Все добре.
Все добре? В Україну не хочете?
М-м. Не хочу.
Чого?
А навіщо вона мене здалась?
Ну як?
Був там колись.
Що-що?
Був там колись.
Ну, були колись. Ну, і родом же ж ви звідси, з України?
З України, так.
Ну, так а чому? Серденько не болить?
Не подобається мені Україна.
З- А чому не подобається?
Тому не подобається. Погане життя там.
Угу. В Росії краще?
Краще.
А серденько не болить за Україну?
Не болить.
Чого? Ну, як?
Тому, ну, так.
Ну як так? Ну дивіться, ця, ця, це, з цієї землі ваші предки.
Якось так, якось так.
Е, ця держава дала вам освіту. Е,
У мене предки з Росії теж.
ну, але ж із України.
Народився в Україні.
Ну, роди, народились ви на цій землі. І чому ж у вас серденько не болить? Не крає?
Так предки в мене з Росії, з України.
Коли зараз... Угу.
Угу.
А якщо зараз вас е, призовуть, ви підете воювати?
Мені, мені більше подобається Росія.
Ні, ну то подобається то таке, ну.
А то таке, а що, що, а що, а скільки у вас пенсії?
Я ж не знаю, я не пенсіонер. Розумієте, я не можу.
А я пенсіонер. А я пенсіонер.
Угу. І?
Угу. Ну, тридцять чотири років.
Що-що?
З тридцяти чотирьох років, як там у вас кажуть? Я ж українську не розумію.
Як це з тридцяти чотирьох років ви пенсіонер?
А я пенсіонер, пен... Загугліть, будь ласка.
Ну, так я у вас питаю, я не розумію, як це ви можете...
Пенсіонер, пенсіонер всім.
Ну, поясніть, як це так у вас вийшло, що ви в тридцять чотири роки вже пенсіонер.
А зараз, а ви не, не, ви, мене- ви мене не повірите.
Та дивіться, я ж вас не перевіряю, я у вас питаю.
Ви мене не повірите. Загугліть.
А, та що я вам не повірю? Ну скажіть.
Пенсіонер, пенсіонер ФСІН. Загугліть.
Ой боже, ладно, дожива.
Зараз мені сорок дев'ять, з- з- зараз мені сорок дев'ять.
Угу. Щось завис. Завис. Завис і пропав. Дуже сумно, що люди, які народились в Україні, знають українську мову, його предки звідси. Ну, він каже, ну, просто мені там краще. Ну, це, ці люди — це запроданці, які продалися за кращу пенсію, і тому вони будуть топити тепер за Росію. І дуже цікаво було почути його відповідь на питання на рахунок, чи пішов би він воювати проти України. Ну, але це таке. Я думаю, що пішов би, куди б він дівся. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Дякую за те, що дивитесь. Донатьте Збройним силам України. До нових зустрічей.